Валерій Клочок. Пане Валерію, я вітаю вас в ефірі. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава. Пане Валерію, зараз от, знаєте, одночасно дві обставини. В Україні, в Києві чекають якогось сановного, високопосадового гостя, ймовірно, американського, і за чутками це може бути або Каміла Гарріс, або, можливо, навіть американський президент Джо Байден. І от тут чекають, а тут три...
Американський президент Джо Байден зараз вшановлює пам'ять загиблих на Михайлівській площі. Поки ми з вами говоримо, вже відповідне відео є в соціальних мережах.
Угу.
Байден в Києві.
І в цей момент оголошена тривога.
Так, ну а чого слід було очікувати?
Пане Валерію,
Да, прошу.
так, я хотів вас попросити прокоментувати цю ситуацію, реакцію, політичні наслідки, ну от таку безпекову реакцію, але й політичну реакцію Росії, що нам дає цей сигнал і чого чекати в результаті цього візиту.
Мені скидається на думку Женевський саміт ще 21-го року, коли Байден зустрічався з Путіном офлайн. Це такий дуже цікавий був і знаковий історичний момент, коли, власне, тоді Байден і Путін не досягли домовленості стосовно подальшої долі України. Дійсно так, долі, тому що після цього ми мали чимало дискусій про те, про що могли говорити, як могли договорити. Я пригадую, чимало дискусій з вами було, власне, в ефірах різних телеканалів. Але на сьогодні стає очевидним, що протистояння саме західного світу, а саме Путін є уособленням цього, ну, автократичного, диктаторського режиму, а Байден сьогодні є уособленням цивілізаційного західного світу, саме Сполучені Штати Америки. Байден дійсно зробив чимало для того, щоб згуртувати Захід проти російської агресії. І це протистояння, воно в тому числі відображається різними аспектами, різними моментами. Ми ж, ну, от зараз повітряна тривога викликана саме зльотом літаків у Білорусі. Напередодні Лукашенко був у Білорусі, у Росії, перепрошую. Він дуже загадково там, чи то й нині залишається, чи то повернувся, нібито сьогодні він проводить Радбез ООН, перепрошую, Радбез Білорусі у себе в країні. Зараз там дуже контроверсійна інформація. Літак його якось дуже загадково літав по Росії. Я думаю, що все-таки певні домовленості вони досягли із Путіном. І от саме зліт цих літаків, він вказує на те, що ось реакція. Ну, не могла Росія не відреагувати в різні способи. Звісно, це реакція Росії. Тому для мене абсолютно, ну, очевидним, якщо прилетів Байден, має бути тривога. Друзі, це закономірно. Звісно, ми можемо будувати різні конспірологічні версії, що там хтось з кимось домовився, що вони спеціально злетіли і так далі. Але це показова реакція нецивілізаційного світу, який сьогодні є який уособлює сьогодні Путін, на те, що Україна рухається до європейської спільноти, до спільноти фактично цивілізаційного світу.
Угу. Пане Валерію, а скажіть, будь ласка, от це, ну, сам візит, він залишиться на рівні просто жесту політичного, чи щось може бути іще змістовне, проговорено, вирішено, обіцяно, заявлено?
В цій частині я все-таки от хотів би навести приклад, який багато моїх колег зараз цитують і наводять, Сунь Цзи. Це дуже відомий свого часу китайський військовий полководець, фактично стратег, який написав невелику працю, але яку навіть вивчають у військових навчальних закладах всього світу. Реально, це описано стратегія, тактика ведення війни. Тому сам візит Байдена – це вже один дуже ключовий, один з найключовіших, найпотужніших інструментів у війні проти Росії. Це свідчення не просто там того, що, як Америка скаже, ми говорить, ми будемо залишатися з вами стільки, стільки треба. А і свідчення того, що Україна не просто переможе, переможе на тих умовах, на яких вона наполягає. Я, чесно кажучи, як і багато інших, не те, що мав сумнів, але застереження до того, чи Байден прилетить до України, хоча б до Львова. Мені було б в ідеалі, звісно, якби він навіть от до Львова прилетів був, це вже було б супер. А приїзд до столиці – це вказує на те, що Росію сьогодні ніхто вже не боїться. Ну, принаймні, західний світ чітко змоделював, сформував і реалізував на практиці, як можна протистояти. Що можна очікувати від візиту? Звісно, заяв. Заяв про те, що щось приїде швидше, щось приїде повільніше, бо, наприклад, вчорашня поява в політику статті про те, що Захід наполегливо рекомендує через своїх високопоставлених чиновників Зеленському активізуватися на фронті, бо зброя надходить вільно, там такий дуже цікавий переклад є, вільно, означає на те, що все-таки Сполучені Штати Америки не просто нам допомагають, а рекомендують, як вести бойові дії на фронті. Тобто показати ефект треба. Тепер питання чим? Бо нас всіх цікавить чим. Я думаю, я більш ніж переконаний навіть, що багато зараз українців очікують, що, до прикладу, Джо Байден виступить у Верховній Раді сьогодні на позачерговому засіданні. Я так думаю, що воно має теоретично відбутися. Ну, направду, він же має перед кимось сказати промову і слово сказати. І там він оголосить, що завтра вже прилетять літаки F-16. Ну, до прикладу. Хоча зараз мова зовсім інша йде у світі. Я не випадково згадую цій частині Сунь-Цзи. Нам складно зараз за відсутності достовірної інформації, нам складно на тлі контраверсійної інформації, вона, направду, дуже контраверсійна. Бо вчора не давали далекобійні ракети, а сьогодні Британія їх дає, образно кажу. Так само вчора F-16, F-15 нам не давали, але ми знаємо, що минулого року наші пілоти навчалися. І коли ми співставляємо практичні речі, які вже відбулися, і заявами політики, ми розуміємо, що реально каша. І нам дуже б хотілося б, щоб сьогодні просто-напросто якась військова навала така потужна була із ракетами, літаками, танками, щоб вибила москалів просто з території, це все завершилося. Це нормальне наше відчуття. Але чи це відбудеться прямо зараз?
Я маю сумнів в цьому. Швидше це буде декларація про готовність, яка підтверджена його присутністю. Цього більше, ніж достатньо буде, як на мене, більше ніж в умовах дуже жорстокої війни, конвенційної війни, актів тероризму проти українців за ознакою приналежності, тобто це фактично геноцид.
Угу.
Сюди приїжджає президент в країні, якій його безпека, незалежності від прізвища, ставиться на надвисокий рівень. Я просто пригадую свого власного досвіду приїзд президента Сполучених Штатів Америки відразу після Помаранчевої революції, тоді весь центр Києва просто був закритий. Просто закритий. Там не можна було ні проїхати, ні пройти. Тобто безпрецедентні заходи безпеки. Чимало застережень виказувалося стосовно безпеки і нинішнього візиту президента Сполучених Штатів Америки. Але це означає, що все контрольовано. Це найголовніше. Ці процеси зараз контрольовані.
Угу.
Це найпотужніший сигнал сьогодні і нам, і Росії в тому числі, що вона не виграє ні за яких умов.
Угу. Пане Валерію, а у Польщі, наприклад, от що візит то і до нас, і до Польщі, і звернення має бути там і до польських політиків. От як можуть бути меседжі розподілені у американського президента?
А ви уявляєте, як зараз говорить пердак у Путіна? Я перепрошую за це слово. Пояснюю чому. Я перепрошую, але не дуже, да? Бо по-іншому сказати, обізвати його не можна. Путін готує промову до федеральних зборів, яка буде завтра, 21-го. На Росії всі сподівались оце протистояння двох промов Байдена в Польщі 21-го і Путіна перед федеральними зборами 21-го. Це реально дуже складний і небезпечний прецедент, коли світ міг би розділитися. Гра на випередження. Ми вже випередили його. Байден фактично випередив Путіна. Я не випадково згадую Женевський саміт 21-го року, бо саме протистояння Байдена і Путіна зараз відбувається в Україні. Означає, що Сполучені Штати Америки йдуть на крок попереду Росії. Абсолютно у всіх питаннях. І навіть в цьому ось інформаційному плані вони не попереду. Тому те, що завтра скаже вже Байден у Польщі, це не настільки важливо. Ключові тези мають і прозвучать, ну, я маю таке переконання, саме сьогодні, 20-го, в переддень виступу Путіна перед федеральними зборами.
Угу.
Йому доведеться сьогодні вночі переписувати цю доповідь. Хоча, наскільки там повідомляли журналісти, які близькі і спілкуються з колом кремлівським, наближеними до Путіна, ну, наскільки до нього там політиками, то говорять, там загалом декілька варіантів готувалося.
Угу.
Про що, як, в якій риториці може говорити, там буде оголошена мобілізація, не буде. А тепер реально підгорає у всіх місцях і в Путіна, і ті, що біля нього.
Угу.
І саме сьогоднішня промова, вона є важливішою, ніж те, що буде завтра чи післязавтра, 21-го чи 22-го вже в Генеральній асамблеї ООН, яка буде відбуватися. Також тут низка подій дуже цікавих. От зверніть увагу, що заява, ну, відішлю нас до Лукашенка, бо саме зараз повітряна тривога розпочалася із повідомлення про зліт літаків в Мачулищах.
Угу. Так.
Лукашенко дав прес-конференцію з яку не погоджував із Путіном перед його візитом. Це важливий момент. Перед візитом до Путіна, 16-го. Такого, в принципі, ну, не могло бути. Тим паче, там були присутні зарубіжні журналісти, іноземні. Це також дуже суттєвий момент. Зухвала поведінка Лукашенка в самій Росії перед Путіном. Це також дуже суттєвий момент. Незрозумілі досягнуті домовленості були чи ні. І сьогодні, продовжуючи цей, бо я говорив, знаєте, єдиною паузою от в моєму аналізі інформаційних днів було саме 20 число. На цей день нічого не планувалось, а воно заповнилось, бо вчора завершилась Мюнхенська конференція безпекова, в тому числі 19-те, а 20-те, ось дивіться, який подарунок Україні, це реально подарунок.
Виявляється. Угу. Дійсно, виявляється, от зараз на наших очах вершиться історія, на наших очах відбувається, ну, фактично небачене сплетіння, складна політична конфігурація, яка реалізується, тому надзвичайно важливо стежити за усім у подробицях. Я дякую дуже, пане Валерію, за акценти, які прозвучали.
Навзаєм дякую.
Розуміємо, на що звертати увагу зараз. Будемо звертатися ще по коментарі, поки що рухаємося далі.